Вітаю вас, любі діти, шановні дорослі, на уроці літературного читання. Сьогодні ми працюватимемо з дитячою книжкою. Тема нашого уроку – поезія Івана Андрусяка для дітей. Починаємо з вправи «Ключ до успіху». Для того, щоб наш урок був успішним і продуктивним, нам потрібно не просто слухати, продовжуйте, не просто дивитися, не просто відповідати, а отже, ми будемо сьогодні чути, бачити та міркувати. А далі артикуляційна гімнастика. Виконуємо тричі вправу посмішка. Далі вправа хоботок. 5 разів, будь ласка. Наступна вправа коник. Пригадайте, як ми цокаємо, присмоктавши язик до піднебіння. Далі вправа грибок. Подивіться, як правильно її виконувати. Наступна вправа – чистимо зубки. Посміхаючись, спочатку кінчиком язика чистимо верхні зуби, з внутрішньої, потім з зовнішньої сторони, а далі нижні зуби з зовнішньої та з внутрішньої сторони. Наступна вправа – гребінець. Висовуємо широкого розслабленого язика та розчесуємо його зубами від кінчика до серединки, а потім від серединки до кінчика. Далі вправа чашечка. Наступна вправа – смачне варення. Облизуємо верхню губу, потім нижню. І ховаємо язик вглиб рота.
Погляньте, будь ласка, цього року ми теж будемо працювати з хрестоматією сучасної української дитячої літератури, але вже для читання в третіх та четвертих класах. Привіт, любі книгодрузі! Ви розгорнули цю книжку, а отже йдете назустріч історіям та персонажам нової української дитячої літератури. Деяких письменників, твори яких уміщено в цій хрестоматії, ви вже, напевно, знаєте. Ви могли познайомитися з ними в першій книжці хрестоматії для перших та других класів, пригадуєте? А може, ви навіть читали їхні книжки чи публікації в дитячих журналах? Або бачили цих письменників у телепрограмах чи чули у радіопередачах? Це українські дитячі автори, ваші сучасники. Вони так само зранку проводжають своїх дітей до школи, ходять на роботу. Дехто з них саме до школи ходить працювати. Люблять дивитися мультфільми, доглядають котів та собак, дуже схожих на ваших. А можливо, навіть те, що ви тут прочитаєте, написано про когось із вас. Про це легко дізнатися. Просто знайдіть адресу автора в інтернеті, напишіть листа або повідомлення в чаті і запитайте, адже листуватися із сучасним письменником – це круто. І перший автор, з яким ми познайомимось, це Іван Андрусяк. «Мені у твоєму віці, — говорить Іван Андрусяк, — дуже бракувало книжок. У шкільній бібліотеці перечитав усі. І навіть улюблена вчителька мені свої книжки приносила, а все було мало. Мешкав я в селі, неподалік містечка, де було тоді аж дві книгарні, то я щодня намагався зекономити трохи грошей, які батьки давали на обіди на булочку. Ото я раз на місяць вибирав день, коли в мене найменше уроків, ішов пішки 5 кілометрів у райцентр, так, що й батьки про це не знали. Швиденько навідувався в обидві книгарні й купував собі книжок на всі гроші, лише трохи залишав на молочний коктейль. Ось як малий Іванко любив читати. У дитячій книзі не може бути нічого неважливого, адже йдеться про дітей. Все най-най-найважливіше, щоб вона була написана, намальована, відредагована, зверстана, віддрукована, зшита. Одне слово, абсолютно все, що з нею робиться, має робитися з любов'ю. Ось як казав Іван Андрусяк в одному з інтерв'ю. Іван Михайлович Андрусяк народився 28 грудня 1968 року. Він є поетом, дитячим письменником, прозаїком, літературним критиком та перекладачем.
А ще Іван Андрусяк сказав: якби хтось мені сказав, що я писатиму для дітей і мислитиму як дитячий письменник, і дітям подобатимуться мої писання, я б лише розсміявся. Ось як він думав. Бачите, та не сталося, як гадалось, саме став він дитячим письменником, оскільки й думає він, як дитина. А це підбірка книг автора Івана Андрусяка. Усе солодший сад, Звіряча абетка, Зайчикова книжечка, Кабан дикий, хвіст великий. Продовжуємо знайомитись із книжками Івана Андрусяка. Ось іще які книжки. Він писав про Чупакабру, про 20 днів із життя Бурундука, про м'яке та пухнасте. Навіть за назвами можна здогадатися, що це книжки для дітей. Ну і, звісно ж, за ілюстраціями також. Зайчикова книжечка – одна з його книг. Одна з найкращих книжок одного з найкращих сучасних українських поетів Івана Андрусяка. Віршовані казки призначені для читання дитині вголос та першого самостійного дитячого читання. Цікаві, прості у запам'ятовуванні, навчальні і повчальні вірші про різноманітних тварин для допитливих дітей від майстра слова Івана Андрусяка у книжці «Звіряча абетка». А ось збірка «Лякація», з якою ми сьогодні з вами познайомимось, удостоєна у 2016 році Корнійчуковської премії, а низка віршів із неї включена до нової шкільної програми для вивчення саме в третьому класі. Це вірші, які не вчаться на пам'ять, а легко й хвацько запам'ятовуються самі. І у поєднанні з креативними ілюстраціями юної художниці Лілії Курцеби запрошують маленького читача до веселої гри. А зараз гра «Впізнай головного героя». За першими літерами ось цих слів треба буде дізнатись, хто головний герой вірша Івана Андрусяка про вміння читати. Дуже несподіваний, я б сказала, герой. Отже, нетерплячий, особливий, сильний, обережний, розумний, імпульсивний, грайливий. Читаємо перші літери. Носоріг.
Саме носоріг є головним героєм вірша Івана Андрусяка про вміння читати. А зараз слухайте уважно, познайомлю вас із цим віршем. Умів читати носоріг, та в книжці сторінки перегортати рогом міг він тільки навпаки. Отак читав, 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 почавши із кінця. Ох, не цікава книжка та, і не цікава ця. Бо коли знаєш, як в кінці героям пощастило, то з чого все це почалось, не так уже й важливо. Себе картає носоріг. Я, певно, помилився, тому що балуватись міг, а я читати вчився. І з нами теж таке бува, хлоп'ятка і дівчатка, що з букв складаємо слова з кінця, а чи з початку. І так у книжці сторінок ковтаємо багато, а виявляється, що ми не вміємо читати. Ось який вірш про вміння читати. Ну що ж, якщо ви добре запам'ятали, про що йшлося в цьому вірші, то зразу можете дати відповіді на запитання. Якщо ні, то перегляньте, будь ласка, ще раз або прочитайте самостійно цей вірш, а потім вже дасте відповіді. Питання такі. Як ви вважаєте, чому носоріг розчарувався у читанні книжок? А чи справді він не вмів читати? Як ви вважаєте, чи може людина обійтись без уміння читати? Що, на вашу думку, краще? Бешкетувати чи навчитися читати? А як ви розумієте вислів «ковтати сторінки»? Як можна сказати по-іншому? Не насправді ж їх ковтати. А тепер подумайте, якби цей вірш написали ви, то що б ви змінили?
Далі будемо знайомитись з наступним віршем, але спочатку проведемо словникову роботу. Хто такий омар? Ось ми його бачимо. Це великий морський рак. А що таке наминати? Це значить їсти щось швидко та багато, а ще з задоволенням. Отже, наступний вірш Івана Андрусяка «У морі жаби не живуть». У морі жаби не живуть, запам'ятайте, друзі. Хоч як не дивно це, мабуть, та в морі жаби не живуть, там замість них медузи. А жив би в морі крокодил, ото було б цікаво. Чи вибирався б він з води, бодай хоч іноді кудись на булочку і каву? Ось уявіть собі, що на Приморському бульварі в кафе зустрінете слона, що сирник з медом намина, а поруч з ним омара. Ото життя було б, мабуть, корисне і цікаве. Та жаби в морі не живуть, а крокодили воду п'ють, вони не люблять кави. Ну що ж, сподіваюсь, що ви були уважні і зможете дати відповіді на питання. Хто живе у морі замість жаб? А хто наминав сирник з медом? Де його можна зустріти, за думкою автора? А хто був поруч з цим слоном? Хто ще за змістом вірша не живе у морі? А що не люблять крокодили? Нагадаю вам, якщо ви не можете дати відповідь на питання, то ви можете повернутись до тексту вірша та знайти відповідь. Наступний вірш «Тринадцятий трамвай». У 13-м трамваї завиває бегемот. А чого він завиває? Весь трамвай про це вже знає. Бегемоту ненароком тицнув хоботом у око необачний слон. І от завиває бегемот. Величезний, наче шафа, так реве він, що жирафа утягнула шию вмиті, як гаркне. «Тихо, цить!» «Не кричіть», – кричить папуга. «Гей, замовкніть», – рявка друга. «А чого ви кричите?» – носоріг гука на те.
Тут і лев здійняв тривогу, бідолага теж завив. Хтось в гармидері на ногу ненароком наступив. У 13-м трамваї верещить і завиває, гарка, лається, реве, все живе. Був і я в трамваї тім, але їхав зовсім трішки, щойно зміг, одразу втік і пішов додому пішки. Ось який незвичайний 13-й трамвай і ще більш незвичайні його пасажири. Ну а зараз я вам пропоную тестові завдання за віршем «13-й трамвай». Тож, хто завиває у трамваї – жираф, бегемот чи слон? Бегемот. А чому завивав бегемот? Бо його тицьнув у око слон? Бо його тицьнув у око лев? Чи його тицьнула у око папуга? А хто гаркнув «цить»? Пригадайте. Папуга, лев чи жирафа? Хто в трамваї здійняв тривогу? Лев, слон чи папуга? А через що лев здійняв тривогу? Бо йому хтось наступив на ногу? Його хтось вкусив за вухо? Чи його потягнули за хвіст? А як автор втік додому? На таксі, пішки чи на трамваї все ж таки? Сподіваюсь, ви впоралися з цими запитаннями. А зараз вірш «Лякація», за назвою якого названо всю збірку. Коли цвіте лякація, усі птахи тремтять, і звірі всі лякаються, і люди гомонять. Ховайтеся, ховайтеся, вже бризнуло на цвіт, така страшна лякація, боятись її слід. Тут паніка зчинилася велика і страшна, і врешті докотилася до дядечка слона. Спинився слон, принюхався і мовив їм на те: як солодко і смачно як акація цвіте. Сподіваюсь, вам сподобався цей вірш. Подивіться, будь ласка, на текст вірша. Що ви помітили?
Так, дітки, немає жодного розділового знаку. Не видно, де починається речення, не видно, де воно закінчується, не видно, де робити паузи. Тому пропоную вам поставити зараз відео на паузу та спробувати прочитати цей вірш, дотримуючись пауз інтуїтивно. Якщо не виходить, спробуйте ще раз. Ну а зараз кросворд. Він так і називається «Пригадай героїв віршів та прізвище автора». Отже, хто тут у нас перший у кросворді під номером 1? Це жаба, правильно. А під номером 2 чотири букви слон. 3 медуза. 4. Хто це? Жирафа. 5. Папуга. 6. Хто це такий з одним рогом? Носоріг. 7. Хто це? Чапля. І 8. Крокодил. А тепер прочитаємо прізвище автора, з віршами якого ми сьогодні познайомили. Це Іван Андрусяк. Правильно. Пропоную вам такі творчі завдання. Поміркуй та скажи, для кого автор Іван Андрусяк написав ці вірші? А з якою метою? Спробуй придумати свої назви до віршів, з якими ми познайомились, та намалювати власну ілюстрацію до останнього вірша «Лякація». На цьому я прощаюся з вами. Сподіваюсь, вам сподобався урок, сподобались вірші автора Івана Андрусяка. До зустрічі!